Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні педалі контактні, які дозволяють збільшити КПД, коефіцієнт полезної дійсності до 30%. Це педалі контактні. Особливість контактних педалів в тому, що коли ви педаліруєте, то одною ногою ви тягнете вниз, а другою тягнете вверх. У вас працює обидві ноги. 30% дозволяє зменшити напругу на тіло, збільшити швидкість і додати комфорту. Також контактні педалі дозволяють легко зупинятись і починати рух, враховуючи ваше спортивне бажання здійснювати більше рухів, більше їздити, комфортніше їздити. <clears throat> Дані педалі стандартні СПД. Це мається на увазі всі велосипедні шипи стандарту гірських велосипедів мають технологію СПД для того, щоб легко вставляти обув в ці педалі. В продажі ці педалі називаються VP Components Performance Bicycle Parts. Модель контактних педалів VXE High Quality X Pedals. Комплект, як я і казав, дві педалі, права, ліва. Стоїть враховувати, що одна праворуч має накручування, друга ліворуч. Педалі мають різну різьбу, тому перше, коли ви накручуєте, використовуйте легкі якісь інструменти. Я це роблю руками, тому що різні педалі, різна направленість різьби, ну, це більш надійно. Педалі контактні мають можливість регулювати міцність самої пружини. Є у нас ось тут шкала. Завдяки ось цього болта можна міцно чи легко зробити контакт самого шипа. З двох сторін регулюється міцність пружини, яка закріпляє ці педалі на вашому велосипедному обуві.
Шкала тут стоїть, регулюється завдяки цього болта з одної сторони і другого болта з другої сторони. Як це робиться? Велосипедист трішечки в нахил ставить свою педаль з шипом, потім щолкає і воно защолкується. Коли велосипедист рухається, в будь-який час п'ятку в сторону відставляє і відстрілюється педаль. Легко зупинятись, коли ви рухаєтесь на велосипеді з контактними педалями. Контактні педалі надійні, мають легко регулювання, вони не обслуговуються. Тобто торгова марка Shimano, вона має можливість обслуговування цих педалей, картриджів. Ці ні, вони не обслуговуються. Вони насправді високоякісні, надійні і тривалий час дозволить вам рухатись на велосипеді з велосипедними туфлями, які розраховані на контактні педалі. Торгова марка VP – це якісна торгова марка. Модель цих педалей VXE розрахована до гірських велосипедів чи шосейних з урахуванням любительського рівня покатушок. Основна рамка з алюмінію, легкосплавного металу, який міцно тримає ваші ноги на велосипеді. Ключ, який закручується, 15, рожковий ключ на 15. Підходить до всіх типів велосипедних контактних шипів класу СПД. Бажаєте купити педалі контактні до велосипедів МТБ, Hardtail чи інших варіантів, приходьте купуйте наш київський велосипедний магазин VeloViva, і ми вам поставимо ці контактні педалі на ваш велосипед. Збільшує міцність, збільшує швидкість на 30% педалі контактні. Сподобався відеоогляд велосипедних педалів VP. Можете прийти в наш магазин і придбати. В нашому магазині є майстерня, яка поставить на ваш велосипед ці контактні педалі. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте контактні педалі на велосипед. Постійним покупцям завжди знижки.